Послання роду вам. Чистка. Комусь треба чистку зробити, енергетичну, ментальну, яку хочете собі вибирайте. Чистку також свого пространства ви маєте зробити. Ви маєте знати, що за вами тут стоять і духи воздуха, і духи землі, тобто і рід за вами стоїть, дають вам знаки, звертайте увагу на знаки. Тотемне животне у вас є. От як я не мішала, все одно цей друг вийшов. Кажуть вам, зверни увагу на свого друга-подружку. Друга-подружку. Ти не бачиш всієї картини, десь ви літаєте в облаках. Тут якийсь друг-подружка, вищі сили. Що нам хочуть сказати? Развилка з твоєю сім'єю. Неважно, ви в парі, є у вас сім'я чи вас немає, але самі вищі сили втрутилися в послання від вашого роду. Ти маєш попрощатися, зачистити якогось друга, подружку свого пространства. Вона вхожа в твій дім, в твою сім'ю. Вона тут тобі либо принесла, либо принесе якийсь дискомфорт. А що це за друг? Дайте нам підказку. Вона робить препятствия в твоїх фінансах. Тобто тут якась завісниця є в вашому пространстві, яка завідує вашій сім'ї, успіху вашому, да, там умовно. Можливо, ви сім'ями дружите. Можливо, вона і круче вас живе там фінансово, ну щось їй не дає спокою до вас. Угу. Плете якісь паутини за вашою спиною. В когось це може бути якась родичка, мачеха, це може бути мама, в тому числі, яка лізе, да, там розказує, який вам пилісос купляти, на який не тратити гроші. Да, інколи бувають такі матері, в когось в прямому смислі це мачеха, а в когось це може бути ще також свекруха, теща, якщо чоловіки мене дивляться. Тут всім не дає спокою ваша сім'я і ваші гроші. Хорошо. І карта убежища. Закривайтесь і менше ляпайте про те, що відбувається у вас в житті. Родители. Що родители? Менше озвучуйте. Менше будуть знати, крепше будуть спати. Що родители, ресурси? Можливо, в когось тут є батьки, які є залежні від чогось. Можливо, ви утримуєте батьків. Кажуть вам, щоб ви врівноважили баланс. Якщо ви забезпечуєте своїх батьків, допомагаєте фінансово, можливо, там, умовно, не знаю, там тато п'є, да, ви даєте там фінанси, ну ви продовжуєте цю залежність. Хорошо, дайте підказку, що делать, і попадаєте в роль жертви. Зрозумійте, що навіть коли ви там умовно вийшли з бідності і вийшли на кращий рівень, це не означає, що ви повинні там тягнути на своєму горбові батьків. Отут вам кажуть, що ви жертву граєте, жертву. У вас тут є програма должника 100% не пропрацьована, можливо, хтось з цим вже розібрався.
Коли ви в програмі должника «я должна утримувати батьків», «я должна», і це нам прививали з дитинства, ти должен, должна мене там доглядіти, утримувати, мені там не хватає за комуналку заплатити, заплати мені. Так нас виховували, знаєте, і зразу накидали це «ти должна». І ви можете за це платити, за цю програму должника, як вона вас може проігруватись. Вас намахують на гроші, у вас є кредити, це ви платите по програмі должника своїм батькам. Можливо, ви умовно батькам не допомагаєте, но програма фонить включена, і ви попадаєте на мошенників, кредити платите, і вас намахують на гроші. От попрацюйте з цією програмою должника, хто не знає як, пишіть мені в Директ, я вам розкажу, що робити. У мене є і закрита група, де ви можете ці всі практики зробити і позакривати, тому що тут фінанси ваші страдають, тому що ви в залежності, я должна, я винна, я повинна, ви тут в чувства долга перед батьками. Бессознательно, хтось прям, да, я це все роблю, а хто ж як не я, а хтось отак бессознательно, та ні, мене батьки собі раду дають, це супер. Но ви попадаєте по цій програмі «Я должна», програма должника, ви попадаєте в проблеми з фінансами. Там, умовно, бізнес мала втратила, там, не знаю, підставили десь на гроші. От тут баланс. От зверніть на це увагу і ви покращите собі фінанси, тому що це фінанси ваші перекриває. Заробила, злила десь, заробила, злила десь, теж туди. От попрацюйте і фінанси трошки вас покращаться. Що ще рід хоче сказати? Рід вам хоче сказати, що ви мечена в роду, да, у вас є місія, задача, ви це поняли, не поняли з мого розкладу, не знаю. Ваша задача працювати луну, страхи, деструктивні ці родові програми і також тему трьохугольників закрити на собі. Ніяких женатиків, ніяких трьохугольників, чотирьохугольників. Коли ви в цій історії йдете, ви напрацьовуєте собі негативну карму в стосунках, а потім дивуєтесь, що вас кидають, що вас аб'юзять і так далі, і так далі. Якщо не в цьому житті, то в наступному. Ну, зараз показує практика енергії всі переміни на планеті Земля, це швидко. І запам'ятайте, що завжди, коли ви десь накосячили, вам зразу по башці прилетить. Чого? Того, що Творець любить своїх таких ізбраних людей, і він зразу по башці дає. От зразу моментально. Ви десь накосячили, ви не зрозуміли, що, блін, я неправильно поступила. Вам зразу, зразу по башці дадуть. Як дають, з нами говорить Всесвіт? Перше, вам перекривають фінанси. Тому я завжди неодноразово кажу в своїх роликах, перше, що ви робите, коли у вас десь перекриті, не йдуть фінанси, проблеми з фінансами. Перше, може, я якийсь урок проходжу. Друге, а може я десь накосячила, може треба взяти відповідальність, да, я була не права. Аналізуйте, які події були до того, як у вас якісь проблеми з фінансами почалися.
Да? І от тут також задача вийти з трьохугольників. Жінка, яка попадає в трьохугольники, неважно, в якій ви там ролі, либо ви жінка, яка терпить і знає, що чоловік зраджує, либо ви любовниця, ви зливаєте туди колосально багато своєї енергії, жіночої, ресурсу, енергії, і у вас проблеми і по жіночому, і здоров'ям, у вас нема енергії, ресурсу, вам нічого не хочеться, і з грошима біда. Тому задача полюбити себе, вийти з цих деструктивних програм, да, і відкривати собі нові можливості, і шагати в свої нові, нові свої можливості. Робочі, там, любовні. Хто одинокий, також вам буде звісточка від роду про те, що в ваше життя йде пара. Це для тих більше, хто вже пропрацьовувався. Якщо ви довгий час в одиночестві працювали з собою, ви в місії, бо тут прям ви маєте зрозуміти, усвоїти той момент, що якщо ви поки в місію не зайдете, вам не пришлють оцього партнера любовного, да? От тоді, коли ви вже будете на своєму місці, вже підвищите свою самооцінку, відчепитесь від цих деструктивних родових програм, вже підете, скажімо, в своє вільне плавання, да, блін, нарешті я живу своє життя, тоді в ваше життя прийде партнер. Ви тоді скажете: "Та мені він вже не треба, я вже навчилась сама жити". От для тих, хто буде мене дивитися, от буде прям лист, підказка, десь ви почуєте, десь ви побачите, десь будуть маячити цифри якісь. Да? Зверніть увагу на число 10, 40, 22, може, 40 років йому буде. Ну, ви будете панікувати. От ваша задача не панікувати, а зрозуміти, тримати себе в балансі, зрозуміти, що якщо ви гарного партнера зустрінете і ви це побачите з першого нот його поведінки, то ви це заслужили за пройдений свій шлях, за те, що ви прийшли в місію. Да, і сад ваш буде розцвітати.